Стали відомі подробиці трагедії, яка трапилася напередодні на Ратнівщині. Правоохоронці вже встановили, хлопці 10, 9 та 7 років пішли на місцеву водойму. Раптово лід тріснув, і діти опинилися у воді. В цей момент неподалік проїжджав місцевий мешканець на мотоциклі. Побачив, як діти кличуть на допомогу. Двох дітей чоловіку врятувати вдалося, проте семирічний хлопчик пішов під лід.
Трагедія трапилася учора на водоймі загального користування поблизу одного із сіл на Ратнівщині. Під кригу провалилося троє дітей віком 7, 9 та 10 років. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження. За статтею 115 Кримінального кодексу України йдеться про нещасний випадок. І наразі слідчі з'ясовують усі обставини цієї трагедії.
У Луцьку на вулиці Парковій зіткнулися тролейбус та маршрутка. На момент аварії в маршрутці було близько 20 людей. На щастя, ніхто з пасажирів не постраждав. У маршрутки розбиті двері, а в рогатого вибиті вікна. Як повідомив начальник відділу транспорту Луцької міської ради Віктор Главічка, матеріальні збитки за пошкодження громадського транспорту компенсує страхова компанія. Зі слів правоохоронців, правила дорожнього руху порушив саме керманич маршрутки. Зокрема, не дотримався бокового інтервалу. На нього склали адміністративний протокол. У Володимирі авто переїхало чоловіка, потерпілого з множинними травмами, доправили до місцевої лікарні. Він перебуває у реанімації. Нині за його життя борються медики. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінал. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
До нас поступало звернення об 11 годині 11 хвилин з приводу того, що людина раптово впала під машину. По факту, при приїзді бригади, так, дійсно, автомобіль приїхав людину. Травми – це закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, перелом плечової кістки, забій грудної клітки та живота.
На Волині укріплюють державний кордон. Зокрема, мова йде про ділянку, яка межує з Республікою Білорусь. До слова, протяжність кордону з сусідньою країною на Волині становить 215 кілометрів. Інженерне укріплення цієї ділянки кордону відбувається вже декілька місяців поспіль. До того ж, як розповіла речниця Луцького прикордонного загону, у прикордонників в постійній готовності до дій знаходяться сили та засоби не лише ті, які здійснюють охорону лінійної ділянки, а також додаткові резерви, які у них є.
Наразі в нас охорона українсько-білоруської ділянки в межах Волинської області, також в межах інших областей здійснюється посилено.
Залучаються додаткові прикордонні наряди, а також задіяні і резерви, які перебувають у постійній готовності до дій. Наразі в нас активно проходять заходи з інженерного облаштування державного кордону. Це встановлюється загороджуваний паркан з сітки ягози, а також встановлюються інші інженерні споруди.
Велике будівництво на Ратнівщині скасовується. Суд визнав протиправним рішення Ратнівської селищної ради від 5 вересня 2019 року. За цим рішенням планувалась незаконна забудова частини селища загальною площею понад 10 гектарів садибними житловими будинками. Прокурори з'ясували, що затверджений радою план передбачав забудову території, яка відповідно до генплану для цього не відводилась. Більше того, на цій частині території заплановане будівництво об'їзної дороги. Втім, відповідно до рішення суду, таке будівництво житла на цій території фактично попередили.
На Волині майже 5,5 тисяч гектарів землі повернули у державне користування. Таке рішення ухвалив Господарський суд області на позов прокуратури. Землі сільськогосподарського призначення. Їх ринкова вартість – 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Тисячі гектарів мали передати у приватні руки. Проте інвестиційний договір Феміда визнала недійсним.
Сьогодні депутати Волинської обласної ради зібралися на позачергову сесію. Почалося засідання із публічного вибачення голови Волинської облдержадміністрації Юрія Погуляйка перед депутатами за різкі слова 10 грудня 2020 року, коли його роботу визнали незадовільною.
Минулого разу на сесії 10 грудня 2020 року я трохи погарячкував. Вибачте, якщо моя поведінка та слова когось образили. Як і тоді, так і зараз я переконаний, що у нас немає Сходу і Заходу, в нас є єдина Україна. І сьогодні держава потребує нашої підтримки.
2,6 мільйона гривень з обласного бюджету виділили на тероборону за рахунок вільних залишків, а також понад 760 тисяч гривень треба на оновлення системи оповіщення.
Ми на цей рік просимо обласну раду відповідно до нашої програми виділити принаймні 766 тисяч гривень, що дасть змогу модернізувати в подальшому систему оповіщення, заміна існуючої цифрової на аналогову.
В 5 локаціях на Волині, де перебувають підрозділи тероборони, треба облаштувати спеціально обладнані кімнати для зберігання зброї. В цих приміщеннях треба облаштувати і сигналізації, вартість однієї близько 150 тисяч гривень. Є потреба і у досвідчених військових.
От люди є, люди йдуть, ну, дуже багато. Ми сподівалися, що прийдуть люди, які мають великий досвід АТО, ООС, на жаль, таких обмаль.
В основному колишні військовослужбовці, які були звільнені з лав Збройних сил України або по сімейним обставинам, або по закінченню контрактів. Сподівалися ми, що дадуть нам дозвіл на комплектування тим, які втратили частково здоров'я, але такий дозвіл не надійшов, і дуже багато людей мотивованих залишились поза межами територіальної оборони.
Наприкінці позачергової сесії депутати проголосували за рішення про звернення до центральної влади щодо відсічі московській агресії. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Костянтин Кіц для новин на часі. У день єднання ранок біля Луцької міської ради розпочався урочисто. Небайдужі лучани та представники влади з жовто-блакитними стрічками на одязі разом виконали гімн України та підняли державний прапор. Мер Луцька Ігор Поліщук звернувся до людей. Нині необхідно не панікувати, а об'єднуватись і сприймати все з холодним розумом.
Сьогодні ми маємо показати, що ми не боїмося, що ми не будемо опускати голову, що ми не будемо опускати руки. Сьогодні ми маємо показати, що ми єдині в прагненні зробити Україну могутньою, процвітаючою, самодостатньою державою.
Після урочистого підняття державного прапору України розпочалось засідання виконкому Луцькради. Стало відомо, бюджет Луцької міської територіальної громади за минулий рік перевиконаний на понад 34 мільйони гривень. На черговій сесії депутати Луцькради вирішать, як саме розподілити вільні залишки. Не обійшлось і без транспортних питань. Електронний квиток здорожчав. Віднині і персоніфікована, і неперсоніфікована е-картка буде коштувати 50 гривень, а не 35, як було раніше. Оголосили конкурс на маршрут номер 54 Луцьк-Рокині.
Продовжують перевозити автобусним маршрутом номер 224 ще по договорах з облдержадміністрацією перевезення пасажирів з міста Луцька в село Рокині. От, на даний момент вже один із договорів закінчився. Ми оголосили конкурс на перевезення пасажирів по даному автобусному маршруту, адже селище Рокині, воно також входить до Луцької міської територіальної громади.
Продовжує створювати незручності маршрут номер 251, який підпорядковується управлінню транспорту Волинської облдержадміністрації. Мер Луцька нагадав, що цей маршрут дублює міський маршрут номер 30 і дав доручення відділу транспорту звернутись до підрозділу Укртрансбезпеки, щоб ті перевірили перевізника 251-го маршруту.
Саме через погодження відділом транспорту облдержадміністрації цього маршруту, і це був один з вагомих факторів, в нас інвестор, який вклав 30 мільйонів гривень в придбання нових автобусів, сьогодні відмовився від перевезень. Цей маршрут взагалі не має їздити, тому що він по своїй суті є міським. 10% маршруту виходить за межі міста, 90% маршруту проходить по межах міста. Ні валідаторів, ні транспорту нормального, нічого взагалі, ні графіків, нічого не зрозуміло.
За вчорашній день кількість автобусів на автобусному маршруті номер 251 Збільшилась з 8 до 12 виїхало автобусів. Незрозумілих нам причин, ніяких листів, ніяких повідомлень і в засобах масової інформації, на офіційному сайті ОДА щодо якогось прийняття рішення про збільшення кількості автобусів на цьому маршруті немає. Хочемо з'ясувати, в чому причина і чого збільшилась кількість автобусів. Цей автобусний маршрут вносить якраз дисбаланс в міську автобусну мережу і щодо саме функціонування автобусного маршруту номер 30, який здійснює перевезення жителів села Богушівка до обласного центру.
Мешканці села Богушівка нарікають, що 251-й маршрут, який виживає маршрут номер 30, лишає їх без якісного транспортного сполучення. Люди готові виходити на акцію протесту та перекривати дорогу. На засіданні виконкому проголосували і за демонтаж шлагбауму на вулиці Арцеулова, 6. Заслухавши всі сторони конфлікту, члени виконкому проголосували за демонтаж обмежувача руху. Віра Шевчук, Костянтин Кіц для новин на часі.
Із лайкою та демонстрацією язика так пройшла в Рожищенській міськраді позачергова сесія. Причина сесії – подальша діяльність Центру культурних послуг. Новий заклад реорганізували після ініціативи Кабінету міністрів, аби була можливість отримати державну субвенцію. Проте невдовзі Мін'юст реєстрацію скасував.
Понятно чи ні? А тоді би говорив, що я рішила. Гамно. А це ж образа посадової особи при свідках.
Ось так культурно завершила обговорення питань культури депутатка від «Слуги народу» Аліна Кривов'язюк. Це була сесія Рожищенської міськради. Здавалось би, господарське питання тут, схоже, перейшло в політичну арену. Хвилинами раніше було ось це.
Юля Васильівна, а тепер побачимо, хто на кого тисне. Якщо виключите депутата з фракції, тоді знаємо, хто на кого тисне.
Вячеслав Анатолійович, ваша фракція, не ваша, ваша партія в Ківерцях робила аналогічно. І язика тикати не треба.
Добре. Ти чекай.
І такий патріот, як ти, знаєш, ти собі того язика подивись.
Чому депутати позачергово зібрались, дізнаємось усе через реорганізацію місцевого дому просвіта та музею. З погодження міністерства вони стали Центром культурних послуг. Працівників попередили і запропонували аналогічні посади.
Були в нас попередження про вивільнення, але запропоновані ідентичні посади. От я перед цим була директором музею, мені була запропонована така сама посада, тільки в штаті Центру культурних послуг. Оскільки штатним розписом, структурою не передбачено, в центрі були деякі посади, які перед тим були, оскільки реорганізовувалась у нас просвіта, то їм були запропоновані посади з такою самою заробітною платою, з такими самими тарифними розрядами, тобто ідентична, тільки Змінювалася практично назва.
На початку лютого офіційно обрали директорку центру, а вже за кілька днів Мін'юст скасовує реєстрацію закладу. А там працює майже 40 людей. Чому скасували – неправильне формулювання.
9 лютого ми дізналися про те, що Міністерство юстиції скасувало державну реєстрацію Центру культурних послуг у зв'язку з тим, що державний реєстратор під час реєстрації не пішов тим шляхом, як вписано в рішенні, оскільки ми робили Рожищенський районний дім, реорганізовували шляхом перетворення. В реєстрі державному все записано шляхом приєднання.
А ось цьому чоловікові реорганізація, схоже, особливо не до душі. Сергій Горбач був у директорському кріслі місцевої просвіти. Уже звик керувати, а тут, напевно, опиняється без владного керма.
Наприклад, вчителі фізкультури там англійську викладати. Оце те саме у нас такі посади.
На невдоволення окремих депутатів реагують ті, хто вже працюють у центрі надання культурних послуг, бо ж саме вони опинились в підвішеному стані.
Ви тільки думаєте, як когось наказати. Як тільки когось знайти крайнього?
Ні, почекайте, ну якщо людина винна, то її треба наказати, чи вона буде другий раз таке саме робити?
Ну, але давайте сьогодні рішимо нам, де подітися. Ми то працюємо, Богу дякувати.
Люди працюватимуть, запевнили у міській раді. Документи приведуть у відповідність, аби відновити держреєстрацію. І в Міністерства юстиції вже не виникало жодних питань. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Рожища для новин на часі.
Важлива подія сьогодні у світі спорту. Україна здобула першу медаль на зимовій олімпіаді. Срібло до національної скарбнички 24-х зимових олімпійських ігор у Пекіні приніс олімпійський чемпіон 2018 року з лижної акробатики Олександр Абраменко. У суперфіналі Олександр виконав надзвичайно складний стрибок і втримався на приземленні. Дуже знаково, що саме сьогодні, у День єднання, український прапор замайорів на олімпійському п'єдесталі. Чуттєві моменти з життя, одруження, трепет перших спільних почуттів, дотиків, народження малюка, перші обійми, руки, долоні. Це все про любов у картинах художниці Іванни Маліцької. А днями у ЦУМі відкрилась персональна виставка дівчини, вже третя, як зізналася художниця.
Я все малюю по відчуттях, тобто в мене якісь періоди такі в житті, що я схиляюся там, от саме як такі немовлятка, так, мені от хочеться саме таку якусь ніжність передати, десь почуття чоловічі, жіночі, десь ну, саму жінку намалювати. Абстракція це, ну, це інша тема теж, тобто це все малюється по відчуттях, по душевному стані.
Іванна каже, усі роботи до душі, навіть наважилася показати вперше на широкий загал абстракцію кольорі на полотні. Проте найулюбленіша ось ця. На ній художниця малювала сестру, коли тій було лише 6 років, а зараз уже 16.
Це самий такий цікавий портрет, бо він Він дуже давно, тобто сама моя найдавніша робота, напевно, з цих, яка тут є. Я почала її малювати ще, як вона була маленька в такому віці, як на портреті. Потім залишила цю роботу, і ось недавно я її знайшла і закінчила, а сестрі вже 16.
Сестра художниці Анастасія прийшла на виставку. Каже, дуже трепетно бачити себе на картинах Іванни.
Це було так фото, яке ми зробили, ну просто. І воно мені дуже сподобалось на той момент. І от через стільки років вона вирішила відтворити цю роботу. Мені дуже приємно, справді, тому що в мене ця робота визиває такі приємні саме асоціації з дитинством, сонячні, теплі. І я дуже рада, що вона відтворила це фото. Це дуже багато для мене значить.
Окрім того, відвідали виставку Іванни Маліцької і друзі дівчини.
Мені подобається от саме душевність і чуттєвість, тому що вона в своїх картинах передає саме теплоту, любов, чуттєвість, щирість. Ну, звісно, вона вкладає технічно, це там 10 років роботи, наскільки я знаю. Вона це все напрацьовує, але ну, картини, стоїш біля них, мені дуже приємно, навіть просто постояти.
Я дуже люблю ці роботи, тому що, ну, звичайно, тому що це робота моєї сестри, але вони дуже теплі, вони надихають мене. У них така сімейна атмосфера саме, мені вони дуже подобаються, в захваті. А це роботи, в яких є життя. От ти дивишся на них і справді почуття, вони дуже теплі, справжні.
Художниці вдалося відтворити олівцем на папері моменти, які минають. Тож у всіх бажаючих поринути у світ мистецтва ще є можливість відвідати виставку художниці. Вона триватиме до кінця місяця у ЦУМі. В Україні 17 лютого хмарна погода, подекуди дощитиме. На заході дощ. Температура повітря вночі від 0 до плюс 4, вдень 7-10 градусів тепла. На сході хмарно, вночі від мінус 1 до плюс 2, вдень 5-9 градусів тепла. На півночі хмарно з проясненнями. Вночі від 0 до плюс 1, вдень від 5 до 8 градусів тепла. На півдні переважно хмарно, вночі від 1 до 5 градусів тепла, вдень 10-11 з позначкою плюс. В центрі країни слід очікувати хмарної погоди з проясненнями, в Полтаві дощ. Температура повітря вночі від 0 до плюс 2, вдень від 7 до 11 з позначкою плюс.